Зараз не актуально, що ти розійшовся?
Це така тема, насправді, що про неї актуально завжди жартувати, напевне, бо це дуже понятний людям процес, який майже всі люди проживали в житті, і він дуже емоційний, кожен знайде щось там собі своє. Людям завжди цікаво говорити, хто з ким спить, хто з ким переспав, перестав спати і так далі.
Хто з ким, та. Хто скільки заробляє, не.
І, ну, гроші – це друге місце. <laughs> Все-таки секс людей більше інтересує, мені здається.
Хто з ким, за скільки переспав?
Та, о, це взагалі.
О, це теж цікаво. І от я про міксу це якраз.
І ніби як дуже була сильна увага до мене в цей період. Там дівчина виклала рілс, він залетів щось там на мільйон переглядів майже. Були думки постійно про це, я думаю, я це переводив трошки щось десь в стендап. Треба було це зробити швидко.
Ну, це дуже складний процес ментально, і ти ж такий паралельно дедлайн, сука, по стендапу. Типу, ти такий, я не можу, типу, розслабитися і просто якось е, працювати над тим, щоб мені легше, типу, стало півроку. А воно, з одного боку, стендап як психотерапія. Ну, тобі допомагає розкласти все по полицям, типу, обжартувати і вийти з цієї ситуації.
О, ну да, ну ти ж коли, ти ж коли пишеш жарти про щось, то ти зразу як зменшуєш серйозність цього.
І біль, відповідно, падає.
І біль відповідно від того, і вже, знаєш, ти ніби як захищаєш себе в певній мірі, типу, жартами.
Mm.